Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні ми будемо говорити про захворювання шкіри. Моя співбесідниця, кандидат медичних наук, заступниця генерального директора Центру інфекційних захворювань Іванна Цідило. Іванно Григорівно, отже, які найсерйозніші захворювання шкіри ми можемо сьогодні констатувати в нашій програмі?
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня всім. Сьогодні хочу звернути увагу на ті захворювання шкіри, які, власне, мають таку можливість і загострюються у літній період. Насправді літо – це пора, коли багато сонця і є багато позитиву від цього сонечка, і позитивний настрій, і шкіра, яка є одним із найбільших органів нашого організму, допомагає нам синтезувати вітамін Д, такий потрібний для діяльності всіх інших органів і систем. Але одночасно із тим сонечко призводить до загострення дуже багатьох захворювань. Літо – це саме пора, коли з'являються пацієнти із фотодерматитами, власне, дерматитами від впливу сонця, з фотофітодерматитами, коли і сонечко, і різноманітні рослини впливають на стан шкіри і викликають її запалення. Також літо – це саме та пора, коли загострюються такі захворювання, як і червоний вовчак, де сонечко є тим провокуючим фактором, і порфірія шкірна. Ну і як ми усі знаємо, що ми вже багато говоримо на усіх засобах масової інформації, намагаємося висвітлювати, проводити дні в травні, дні боротьби з раками шкіри. Сонечко – це є тим фактором, який найбільше провокує розвиток раків шкіри, раків злоякісних, раків шкіри, як і базаліоми, плоскоклітинного раку, так і найзлоякіснішого раку шкіри, раку захворювання меланоми. Тому сьогодні актуально говорити, актуально згадувати про всі ці захворювання і пам'ятати, що сонечко може бути і шкідливим, не лише корисним. Також літо – це пора більшого прояву таких захворювань, як флеботодермія, або, іншими словами, це укуси комах, різноманітних комах, починаючи від мурашок, павуків, бджіл, ос і інших захворювань, і так само укуси кліщів. Укуси кліщів викликають лайм-бореліоз. Шкірна форма цього захворювання – це є мігруюча еритема. І саме в літній період ми все більше бачимо пацієнтів із зверненням саме з цим діагнозом. Тому будьмо уважні, будьмо обережні і пам'ятаємо, що літо – це не тільки все найкраще, але й треба бути уважним до своєї шкіри.
Іванна Григорівна, тепер давайте деталізуємо, що ж таке невуси, що таке меланома, папіломи. Ну, ось такі моменти, на які варто звернути увагу, особливо, очевидно, жінкам.
Так, але невуси, меланоми – це є такі доброякісні утворення на шкірі, в принципі, які не приносять якогось погіршення якості життя, але під впливом сонечка, під впливом, власне, коли людина часто згоряє на сонечку, насправді неважливо, дорослий це чи чоловік, чи жінка, дуже шкідливо згоряти на сонечку діткам, оскільки саме сонячний загар, сонячне згоряння, сонячні опіки призводять до переродження цих невусів, доброякісних на перший погляд утворень, або виникнення на зовсім здоровій шкірі такого злоякісного захворювання, як меланома. Тому треба бути уважним до своєї шкіри, уважним до своїх родинок, завжди пам'ятати, що раз в рік потрібно проходити дерматоскопічне обстеження на предмет виявлення злоякісних утворів шкіри, на предмет виявлення раків шкіри. Всі підозрілі родинки потрібно обстежувати частіше за рекомендацією лікаря-дерматолога. А себе захищати від сонечка всіма на сьогоднішній день відомими методами захисту. Це і сонцезахисні креми, і механічний захист у вигляді сонячних окулярів, капелюшків і одягу із довгими рукавами.
А де можна пройти це обстеження, куди звернутися?
Обстеження, на превелике щастя, сьогодні в області є безліч закладів. Сьогодні практично всі лікарі-дерматологи області володіють такою методикою, як дерматоскопія. Є в будь-якому закладі. Я запрошую у нас заклад, Центр інфекційних захворювань на вулиці Короля Данила, 10, де за скеруванням сімейного лікаря можна безкоштовно обстежити свої родинки і виявити ті, які несуть якусь загрозу вашому здоров'ю. Отримати повну вичерпну консультацію, як зачасто обстежувати ті чи інші родинки, як уникнути розвитку меланоми. Оскільки меланома може виникати на будь-якій ділянці шкіри, а також може виникати інший рак, чи базальноклітинний, чи плоскоклітинний рак шкіри.
і нести загрозу здоров'ю і життю навіть пацієнта.
А тепер давайте поговоримо про небезпеку кліщів, зокрема укусів комарів. Це дуже така серйозна проблема на сьогоднішній день.
Так, насправді і укуси кліщів, і укуси комарів можуть становити безпеку для жителів нашого регіону, оскільки вони, зокрема, укуси кліщів можуть нести таку загрозу, як хворобу Лайма. Перша стадія цього захворювання – це коли на шкірі проявляється почервонінням, такою плямкою. На перший погляд, вроді нічого страшного, але насправді це тільки перший прояв захворювання. Пізніше ця хвороба може вражати і серцево-судинну систему, і нерви людини. Тому, власне, коли укус кліща відбувся, коли знайшли цього кліща, потрібно звернутися до лікаря для того, щоб розуміти, в залежності від того, який термін пройшов від укусу кліща, відповідно призначається профілактичне лікування, призначається обстеження і такого пацієнта убезпечуємо від подальших таких якихось серйозних уражень нервової системи і серцево-судинної системи. Укуси комарів викликають місцеву реакцію, але вона може бути надто потужною, особливо у діток. Тому так само, якщо такі випадки стаються, то краще звертатися до лікаря-спеціаліста.
Цвітіння дерев, кущів, особливо навесні, та і зараз, звичайно. Просто є люди, які не виносять оцих моментів і з'являється страшенна алергія. Як вберегтися і що робити при таких виникненнях?
Так, алергія насправді це таке більш системне поняття, і алергія на цвітіння дерев, кущів, як правило, проявляється у вигляді респіраторних проявів. І тут ми допомагаємо нашим пацієнтам разом з нашими колегами-алергологами. Що стосується шкіри, то ми повинні пам'ятати про борщівник і, власне, фітофотодерматит від борщівника. Коли людина контактує з борщівником і при цьому ще є сонячна інсоляція, є сонечко, то може з'являтися важкий дерматит, коли на шкірі тіла, де попав борщовик, утворюються великі міхурі, плями. І такі пацієнти можуть бути насправді тяжкими аж до реанімаційного стану. Тому, коли ви десь побачили на шкірі свого, особливо після відвідування там городу, чи лугу, чи десь екскурсії на природі, ви побачили на тілі міхурі, то також краще звернутися до лікаря, бо це, власне, може бути фітофотодерматит, викликаний рослиною борщівником і впливом сонця, і отримати адекватну терапію. А взагалі, після відвідування таких природів, пікників, краще прийти додому, прийняти такий повний душ, змити з себе всі залишки, які могли попасти рослин на свою шкіру, і тоді ймовірність отримати алергічний дерматит від впливу того чи іншої речовини буде мінімалізований.
Я, їдучи автобусом через Бистриці у Солотвинську, побачила на узбережжі, так звані пляжі, важко їх назвати пляжами, але все одно маса народу, діточки, дорослі, навіть люди дуже похилого віку ловлять сонячні промені. Ви вже трошечки сказали, що вони бувають не тільки гарними, добрими, але й небезпечними. От, власне, про сонячні промені детальніше.
Так, сонячні промені, я вже казала, вони як стимулюють виділення, синтез вітаміну Д, так само можуть призвести до різноманітних захворювань шкіри, починаючи від дерматитів, сонячних опіків і закінчуючи меланомою шкіри. Тому варто пам'ятати, що на сонечку бути можна до 10-11 години вранці, але це має бути під парасолькою, в тіні дерев. Обов'язково це має бути в тіні, не під прямим сонячним промінням. І також після 4, 3, 4 години після обіду, але також це повинна людина знаходитися у тіньочку, під навісом, під парасолькою, в тіні дерева, не під відкритим сонцем. Побутує думка, що от я там, невус у мене там є на спині, а він у мене під сорочкою, от він на нього у мене сонце не попадає, нічого мені не буде. Насправді згоріти можуть щоки, ніс, вуха, а меланома може вирости і на закритій ділянці шкіри, власне, чи на спині, чи на будь-якій іншій закритій ділянці шкіри. Тому, власне, сонячні опіки є дуже шкідливими, особливо для діток. Сонячний опік в дитинстві збільшує ризик розвитку меланоми вдвічі. Тому бережіть себе і бережіть своїх діток, засмагайте правильно, розсіяне сонячне проміння, власне, сонечко у тіньочку, це розсіяне сонячне проміння, буде сприяти синтезу вітаміну Д, але не буде викликати таких якихось непотрібних, небажаних результатів на вашій шкірі. Якщо ж все-таки ви вимушено знаходитесь на сонці, наприклад, мандруєте в гори, чи працюєте на городі, ну, на городі працювати вранці треба, але вже в кого робота на відкритому повітрі, обов'язково користуйтеся сонцезахисними засобами.
Працюєте на городі.
На сьогоднішній день на ринку України є безліч сонцезахисних засобів, як фізичних, так і хімічних, які можна наносити на відкриті ділянки шкіри і таким чином уберегтися від сонячних опіків і від небажаних впливів сонця на нашу шкіру.
Спасибі, спасибі, Іванно Григорівно. Ну а нашим телеглядачам ми бажаємо доброго здоров'я, обов'язково бережіть себе. Всього найкращого.